Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами обговоримо заняття, яке відбулося. Я вам буду читати вірш, де є пропущені слова, а ви їх будете доповнювати. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку, так, молодці, дбати і зарядкою займатись у дворі щодня. Молодці, гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати. Так, вірно, фрукти. Будете це все робити, перестанете? Молодці, хворіти. Так що ж найважливіше для кожної людини? Дійсно, це здоров'я. Давайте ми з вами розглянемо прислів'я про здоров'я. Як ви їх зрозуміли? Веселий сміх – це здоров'я, тому що хворій людині зовсім не весело, у неї все болить. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Якщо у людини нічого не болить, вона не жаліється, завжди активна, у гарному настрої та все у неї ладиться. Бережи одежу знову, а здоров'я з молоду. Якщо будеш охайним, то й одежа тобі довше прослужить. А здоров'я треба берегти з молоду, бо це не одежа, яку можна купити, а наша життєва енергія, яка втрачається з годами. Зараз ми пограємо в гру. Називається ця гра «Впіймай звук», який ми вивчали на занятті. Я буду називати слова, а ви будете хлопати в долоні. Якщо почуєте звук Ф. Приготували долоні? Навострили вушка? Розпочали. Фішка, фіалка, небо, хвіст, фарби, фламінго, свято, сміх, фараон, Фома, сонце, вода, фрукти. Дітки, а де ж зростають фрукти? На городі, на грядці, у землі. А фрукти в саду, на деревах. Ягоди на деревах, кущах, в землі. Все з вами згадали. Пам'ятайте, діти, що весела думка – це половина здоров'я. Бережіть своє здоров'я з молоду. До побачення!